Змінювати шини на станцію обслуговування приїхав черкащанин Євген Мельник. Каже, другий рік поспіль робить це, орієнтуючись на погодні умови.
Снег, то надо ехать переобуваться.
Сніг, то потрібно їхати змінювати. Я це вдруге змінюю, у мене немає ніякої тенденції. Минулого року змінював, коли вже була ожеледиця та сніг, ледве доїхав сюди.
Із зимовими шинами, додає чоловік, спокійніше їздити у негоду.
Когда мокрая дорога,
Коли мокра дорога, то зчеплення краще і простіше їздити, на поворотах не заносить.
Водії, які хвилюються за безпеку на дорозі, почали приїжджати ще з жовтня, розповідає працівник станції обслуговування Владислав Бойко.
Не дай Бог, вдруг різко впаде мороз, голольот, можна просто розбитися і все. Переобутися від дев'яноста трьох гривень, ну, смотря який діаметр колес, звісно, до двохсот гривень.
Протягом двадцяти років чесно замінює шини на зимові, говорить черкащанин Олександр Нападайло. Каже, робить це, аби безпечно їздити містом у будь-яку погоду.
Резина становится твердая,
Гума стає твердою. На морозі літня замерзає і гірше машина зупиняється, ковзає. Потрібно ставити більш м'яку гуму, яка тримається за слизьку дорогу.
Я покупаю обычно
Я купую шини не шиповані, а звичайні зимові. Я думаю, що вони найкращі для різних варіантів доріг, то сніг, то багнюка, то слизька дорога.
Замінити шини на станції обслуговування займає до тридцяти хвилин, каже працівник шиномонтажу Євгеній Сотников. Використовувати їх рекомендує не більше кількох сезонів.
Некоторые приезжают там шинам по восемь лет.
Деякі приїжджають, а гумі по вісім років. В цілому протектор гарний чи шипований, зовнішньо добре збереглася, але бажано замінювати, тому що у гуми є здатність сохнути, замерзати. І бажано змінювати, навіть якщо протектор гарний.
И желательно менять там.
Змінювати літню гуму на зимову потрібно обов'язково, каже автоінструктор Андрій Яроменко. І пояснює, чому.
Будь-яке використання шин не за призначенням, тобто влітку зимових, взимку літніх, веде в першу чергу до зниження коефіцієнта зчеплення. А це вже веде за собою до збільшення гальмівного шляху, до зменшення зчеплення колес з дорогою та не, не, не надто вдалому повертанні автомобіля.
В першу чергу, не замінюючи літню гуму на зимову, яка має, як уже було сказано, більше зчеплення з дорогою, збільшується кількість не лише Д Т П, так званих стуканів, які не суттєві Д Т П, а й Д Т П з травмованими і потерпілими.
Оскільки дати заміни літньої гуми на зимову законодавством України не встановлено, то й відповідальності за несвоєчасну заміну немає, розповів перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. І додає, нині хочуть це змінити.
Наразі департаментом патрульної поліції і Національної поліції, Міністерством внутрішніх справ ініціюється питання щодо саме можливості запровадження вже обов'язкового, обов'язкової зміни гуми відповідно до сезону. Попередньо пропонується період з першого листопада до першого квітня, який є обов'язковим. Це той період, який, як правило, застосовується в зарубіжних країнах.
Я все ж таки вважаю, що будь-які нововведення чи будь-яка реакція і поліції, і законотворців мають бути на те, щоб знизилася аварійність на дорогах, щоб знизилася кількість жертв на дорогах. Це набагато важливіше, ніж просто щоб штрафувати.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.